Мы продолжим. Знаете, наши следующие исполнители недавно нашли сокровища Древней Руси и уже прикинули, сколько смогут на этом заработать.
Да, но пока они просто не знают, как отключить сигнализацию <laughs> в Киевском археологическом музее.
Встречайте Тернополь VIP!
Тернопіль VIP!
Слушайте, парни, вы на сцене всегда такие бодрые, всегда такие активные. А вот в обычной жизни вы экстремалите?
Ну да, я вчора пробував прострочене печиво Орео.
VIP Тернополь, второй раунд, поехали!
Ну що, шановні друзі, ми починаємо вам показувати мініатюрки, приколюшечки. І так, уявіть собі, стандартна ситуація в парку. Вільною залишилась лише одна лавочка.
Вот, я йому там кажу, знаєш, якісь дурні.
Я теж говорю, ну що це?
Диви. Диви, яка в нього дівка страшна. Ти розбирайся за лавочку. Що, я маю хлопці?
Що сразу я? Що? Ладно.
Оце.
Ну що, вирішимо це питання по-мужськи?
Нормально, пан.
Ну давай.
Choose your destiny. Flawless victory. Fight.
Придурки, воно пофарбовано.
Дорогі друзі, уявіть собі, клоун в дитячому садочку.
А ну, дітки, ходіть ну всі на ручки. Петрику, Іванку, Іринка, всі на ручках. І...
Продовжуємо, шановні друзі. І так, мама і син.
Дивися, синку, у Марічки було 5 яблучок, 3 вона віддала Андрійкові, скільки в неї лишилось яблучок? Правильно, 2 яблучка, пиши 2 яблучка. 2, а не 3. Запам'ятав, ще раз повторю.
Жіночко, я перепрошую, це незалежне тестування. Вийдіть, будь ласка, з аудиторії, що ви собі дозволяєте?
Я вже пішла, все, мене Синку, 2 яблучка.
Ну, от, будь ласка, я би попросив.
Нема, що ти кричиш? Синку, 2 яблучка, 2 яблучка.
Ну ти
Та нема, все, нема, нема мене.
Та два Не три!
Ну, тато, успокойся, чого ти на мене кричиш?
Що тато? Що тато, дебіл? Пиши, що тато?
Шановні друзі, а зараз ми вам хочемо показати свою улюблену мініатюру. Вона улюблена для нас, але її дуже не любить Vita, тому давайте підтримаємо його.
Давай, Вітьок.
Ще народ.
І так, японський самурай робить салат.
Олів'є.
Ага. Добре.
З вогниками, так.
Давай, давай, давай. Картопля! Ідіть! What? What? What the fuck? Морква! Ходить! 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 Фат! М'ясо! Ходить! Ходить! Яйця! Яйця! Є яйця! Є яйця! Є яйця! Є!
Зараз ми вам покажемо пограбування в різних країнах світу. І так, пограбування по-американськи,
Hey, boy, give me your money, give me your money, fucking shit, give me your money!
пограбування по-німецьки
Das liebe Deutsch, kein Debalibou. Das liebe Deutsch, hi! Das liebe Deutsch, hi! Das liebe Deutsch, hi, hi, hi!
і нарешті пограбування по-українськи.
Шановні депутати, пропоную прийняти держбюджет в першому читанні. Дуже дякую.
Ну що ж, дякуємо, з вами були VIP Тернопіль.
Бойцовский клуб VIP!
Вау, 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 є!
Это точно.
Файне місто Тернопіль, ваші оплески!
<laughs>
Друзья, движемся дальше.